Всім привіт! Сьогодні відео буде розпаковочки з temu. Я замовила, ось такий мені прийшов пакетик. Дуже красиво все виглядало на картинці. Зараз ми протестуємо, як це буде виглядати, коли я зроблю з цих кульок гірлянду. Ось такі кульки. Ну, по кольору я вже бачу, що колір не такий, як був заявлений, але зараз будемо дивитись. І так, що ми бачимо в цьому пакетику? Ну, хром. Хром Китай, ну, такий має колір. Не люблю його. Оцей жовтий колір негарний. Далі ми бачимо кульки, ну, тут навіть не 10 дюймів. Вони невеличкі, зовсім невеличкі, напевно, 8. Ну, якщо порівняти п'ятірка, добре, хай будуть навіть 10. А два якихось пакетика. О, це чудова <laughs> стрічка, яку жоден професійний аеродизайнер не використовує, але от чомусь китайці люблять її рекомендувати. Ну, от будемо її використовувати. І ще, не знаю, що це. Ага, а це у нас клейові точки. Ну, я так розумію, що кульки 5 дюймів, вони просто пропонують закріпити на клейові точки. Ну, так і будемо робити. Ну, тут одразу скажу, що я ніколи з цією штукою не працювала. Буду зараз пробувати це зробити вперше. Як я бачила по відео у китайців, вони просто в ці отвори вставляють кульку по одній чи по дві, я навіть не знаю, як це зробити, тому що я гірлянду збираю, одразу дві кульки надуваю. Тут у мене кульок небагато, отже, ну, спочатку спробую по одній кульці. Отже, так розумію, що треба надувати по одній кульці, щоб нам поставити сюди. А можливо, дві. Давайте спробуємо спочатку одну. А все ж таки буду дотримувати технології і не буду їх передувати, буду їх робити круглі.
Ну, от я закріпила зараз дві кульки. Напевно, їх все ж таки треба робити одразу по дві. По технології. І ще такий момент. Я не люблю, коли такий прям мікс якийсь виходить. Мені подобається, коли кульки згруповані по кольорах, отже, я так і буду робити. А, до речі, це досить важко сюди оці отвори ставити. Все ж таки, напевно, по одній кульці треба. Або, можливо, ставити в отвір, а потім надувати. Боже, хто це взагалі цю безтолкову штуку придумав? Ні, все ж таки по одному треба робити. Отже, зробимо висновок. Можливо, для тих, хто не працює з кульками, ну, ця гірлянда виглядає непогано. Я намагалась, ну, я просто давно дуже працюю з кульками і вмію робити гірлянди красиві. І я намагалась зробити її якомога пишніше, і, ну, щоб вона мала естетичний вигляд. Але, ну, якщо її роздивитись <laughs> поближче, вона вся така хитка і вся до неї бажано не торкатись, <laughs> тому що все так ходить і все просвічується. Ну, словом, на відео, можливо, це виглядає досить непогано, але зробимо такий підсумок. Які плюси?
Плюс це ціна. І, напевно, на цьому все. Мінуси – це дуже довго все це збирати. Я витратила майже цілий день, тому що надути по одній кульці, потім ці всі кульки в цю стрічку вставити, потім ці зібрати цю гірлянду. Поки я її закріпила, половина кульок повипадала, знову її в ці отвори треба поставити. А потім ці кульки 5 дюймів на кожну треба наклеїти клеєву точку. А, плюс ще, <laughs> до речі, плюс дуже класні клейові точки, оці, які були в коробці. От вони реально класні. Їх можна на фольгу, я думаю, буде використовувати. От, і потім оці всі п'ятірочки переклеїти. Часу пішло дуже багато. Я, звичайно, різнокаліберну, пишну, класну гірлянду зроблю, ну, напевно, раза в 3 швидше, то точно. І вигляд буде зовсім інший. І саме страшне в цих кульках те, що від них може бути таке подразнення. І це, напевно, мінус, який абсолютно перекреслює все, і я би з ними не працювала в жодному разі. Можливо, на один раз можна якось, да, там десь використати. Але якщо ви працюєте в цій сфері і постійно працюєте, то це, я думаю, дуже шкідливо. І такі кульки я би не використовувала і взагалі не радила би ними користуватись. Ну і для дітей особливо. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато цікавих відео.